Мої вітання! Мене звати Михайло Литвиненко. Я лікар ветеринарної медицини, працюю заступником директора з навчально-виховної роботи у відокремленому структурному підрозділі Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Відповідно до своєї професії, я завжди цікавився життям тварин, зокрема собак. А як справжнього українця мене хвилювало питання, чи є українські породи собак, яка ж їхня історія та стан на сьогодні. Опрацювавши чимало відповідних ресурсів, я скажу, станом на зараз є 4 основні породи українського походження. Це Одіс, український карпатський гончак, український хорт, його ще називають чортай, та українська вівчарка. І всі ці породи не схожі одна на одну, але володіють такими якостями, що робить їх унікальними серед більш ніж 400 порід собак світу. Коротко охарактеризуємо ці породи. Одіс – це декоративна собака-компаньйон. Вона має гарне здоров'я, міцну нервову систему, доброзичлива, товариська, як із людьми, так і з іншими тваринами, невибаглива в утриманні і чудово дресирується. Це фізично витривалий, здатний стати відмінним напарником за міських прогулянках пес. Довга прекрасна шерсть Одіса потребує хіба що купання по мірі забруднення. Ще у 80-ті роки минулого століття одеськими кінологами проводилася направлена в'язка між такими породами, як жорсткошерстний фокстер'єр, карликовий пудель та мальтійська болонка. В результаті селекційного відбору до кінця 90-х років ХХ століття утворилась група собак, що мала спільних предків, і ці собаки близькі по екстер'єру були. Уже на першій прес-конференції, що проходила в місті Одеса, була представлена нова породна група собак. І журналісти, в свою чергу, розшифрували назву «Одіс» як абревіатуру «Одеська домашня ідеальна собака». У 2008 році Одіси були признані першою українською національною породою собак. На президії Кінологічної спілки України було прийнято рішення видавати їм родоводи встановленого зразка та був затверджений робочий стандарт породи. Наступна порода – український карпатський гончак. Це універсальний собака. Він поєднує в собі якості гончака, звірової собаки та сполохувача. Породу ще називають карпатський гончак, карпатець, український гірський гончак та інші. На даний час стандарт породи затверджено в Федерації мисливських собак України. Є малий і великий типи, а по стандарту породи об'єднані між собою.
Зараз активно проводиться робота із затвердження породи в кінологічній спілці України, яка, до речі, є офіційним представником Міжнародної кінологічної федерації. Регіон походження українського карпатського гончака – це українські Карпати, а саме Лемківщина, Бойківщина, Гуцульщина і Буковина. З давніх давен українські горяни використовували цих чорно-підпалих собак на полювання в тяжких умовах гірської місцевості та ще й на небезпечного звіра. Тому люди намагалися від покоління до покоління формувати, розвивати і підтримувати в собаках цієї породи ті якості, що мають особливе значення для полювання в горах. Це й зумовило неабияку витривалість, сміливість і здатність цих песиків добре орієнтуватися в гущовині карпатських схилів. Ще однією, не побоюсь цього слова, унікальною породою українських собак є український хорт, іноді ще називають його чортай. Ця порода є міцною біговою собакою, але тим не менше демонструє типові риси, притаманні хортам. Вважається, що чортай був виведений із нині вже вимерлих кримської та гірської порід собак. Коли на наших землях з'явилися ці хорти, зараз важко сказати. На скіфських зображеннях уже можна бачити хортоподібних псів, які були священними тваринами для скіфів. У княжу добу вони теж були. А з появою в північному Причорномор'ї татар-мусульман хорти тут з'являються напевне. Тому не випадково й назву свою вони отримали саме від імені тутешніх татар, а саме кримки. Саме так звалася ця порода на теренах Російської імперії до перевороту 1917 року. Ситуація з хортами в Україні після приходу на наші землі совєтів стала катастрофічною. Хорти були оголошені панськими собаками, тобто класово чуждим елементом, і заборонені. Що робили більшовики? А вони просто вішали хортів на подвір'ях разом з їхніми господарями, коли ті не встигали втекти. Таким чином, ці незрівнянні бігуни зникли з українських земель. Хоча в азійській частині колишнього СРСР та в степовій зоні Росії вони збереглися. А росіяни спритно назвали цих тварин «русская хортовая борзая», як в принципі і все, що потрапляє до їхніх рук. Ще одна порода наших собачок – це українська вівчарка. Ця порода відома в українських степах з пізнього середньовіччя. Має грубу кудлату шерсть світлого кольору, дуже злісний характер, слухається лише одного господаря. Походження української вівчарки не з'ясоване. Собак цієї породи розводили в українських степах і в Криму ще в далекі-далекі часи. Їх предком вважається половецький собака, або ще його називали чабанський барак, або просто кудлатий собака.
Які ж альтернативні назви української вівчарки? Ми зустрічаємо такі назви, як кундель степовик, татарська вівчарка, кримська вівчарка, українська вівчарка вовкодав, український вовкодав, український кундель. А так як наші вівчарочки є родичами командора, то помилково дехто їх так і називає. А ще кличуть куманський собака, половецька або угорська вівчарка. Прикро, але ще й досі багато хто називає українських вівчарок південно-російськими або південно-руськими вівчарками, від російського «южна руська овчарка». Хоча цю назву приписали нашим вівчаркам росіяни тільки в 19 столітті. Яка ж історія чудової породи українських вівчарок? Ці кудлаті створіння протягом століть з успіхом несли свою службу у степах України. Але поступово степи освоювались, зменшувалась кількість вовків, почало скорочуватися поголів'я вівчарок. Найкращі собаки збереглися хіба що в маєтку Фальцфейнів у славетній Асканії Новій. Для охорони своїх черід тут утримувалося до 2000 добірних українських вівчарок. Саме тоді, наприкінці 19 століття, і був сформований породний тип української вівчарки. Але історія цієї породи трагічна. На початку ХХ століття з приходом радянської влади в Україні на замовлення Госторгу СРСР було знищено багато тисяч собак на шкури. Але частину собак врятували ентузіасти. Вони в 30-х роках минулого століття привезли тварин на виставку до Києва, а в 1933 році створили в Джанкої племінний завод для їх розведення. Друга світова війна знову поставила породу на межу зникнення. Цих безстрашних та відданих собак знищували і нацисти, і загони НКВС. Вціліти вдалося небагатьом. Добре, що зараз у цієї породи відбувається ренесанс. Відомо, що донедавна у Миколаєві діяв Центр кінологічної спілки України з розведення цих собак. А найкращі представники породи зосереджені також у розплідниках Одеської та Херсонської областей. Мода на породи собак була завжди, і завжди вона змінювалася. Але поза модою і часом, я вважаю, є наші українські чудові породи собак. Їх небагато, але кожна з них не перевершена. Дорогі українці, Господь подарував нам такі перлини із своїх багатств земних, як наші унікальні породи собак. Збережемо ж та примножимо наші скарби.